Вітаю, шановні викладачі, студенти, працівники, випускники та друзі Конотопського класичного фахового коледжу СумДУ. Прийміть щирі вітання з величезною подією – 135-річчям з дня заснування нашого навчального закладу. Цей ювілей – це свідчення багатої історії, глибоких традицій та потужного освітнього потенціалу. За ці роки наш навчальний заклад став справжньою кузнею фахівців, осередком професійної майстерності, відповідальності та знань. Конотопський класичний фаховий коледж СумДУ завжди був і залишається значущим навчальним осередком, який не лише готує висококваліфікованих спеціалістів, а й формує свідомих, патріотичних громадян України. Завдяки професіоналізму та самовідданості педагогічного колективу, а також ентузіазму студентської молоді, Конотопський фаховий класичний коледж СумДУ впевнено крокує в майбутнє, зберігаючи та примножуючи найкращі традиції. Нехай попереду буде ще багато ювілеїв, нових звершень, успіхів і щасливих сторінок історії. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту, натхнення та віри у власні сили.